Бережіться лжепророків, так застерігав Ісус. Хто такі пророки Божі? Це люди, які мають Духа Святого, а Дух Святий даний людям для того, щоб викривати весь гріх, всю неправедність цього світу. Тобто людина Божа, пророк Божий, він завжди буде показувати гріховну природу, завжди буде вказувати на неправедність, показувати сатанизм і безумство цього світу. І направляти серця людей від гріха до Бога. Але яких пророків сьогодні хочуть чути люди? Тих, які будуть проповідувати їм чисто Слово Боже, яке буде заставляти задуматись, покаятись, виправитись, чи тих, хто робить чудеса, предсказує матеріальне зростання, благополуччя, розвиток бізнесу, машини, квартири і чудове сімейне життя. Саме тому Ісус і попереджав берегтися таких пророків і розрізняти лжепророка від пророка Божого.